В центрі «Дія.Бізнес» у Варшаві відбувся відкритий мікрофон для кожного підприємця. Він був організований у співпраці з Польським агентством інвестицій і торгівлі та фундацією «Рука на схід».
Ми допомагаємо в евакуації родин з е, зон ведення бойових дій. Ми закуповуємо необхідне обладнання для української армії, організовуємо освітні нетворкінг-івенти, як, наприклад, це сьогодні.
Ідея організувати зустріч українських підприємців у Польщі виникла у представників «Дія.Бізнес». Це перший міжнародний центр підтримки для підприємців з України, які приїхали до Польщі у зв'язку з російською агресією. Розрахований не тільки на досвідчених підприємців, а й на людей, які хочуть відкрити власну справу.
Дія – це такий хаб, де підприємець чи особа, яка хоче створити власний бізнес, може прийти, отримати консультацію, дізнатися про а, якісь нюанси роботи саме в цій країні. І ми раді співпрацювати з цим проектом, тому що а, наша ціль, наша ціль як фонду – це допомагати українцям, в якому положенні вони не були. Навіть якщо це людина, яка не має грошей на квартиру, людина, яка хоче зробити бізнес, будь-хто.
У заході взяли участь понад півсотні українців, які наважились відкрити власну справу у Польщі.
Сьогодні кожен з нас а, отримав нові контакти. Сьогодні кожен з нас заявив про себе. І я впевнений, що дехто навіть відкрив нові ніші для себе. І це дуже корисно, на мою думку.
Кожен мав змогу розповісти про свій бізнес, знайти потенційних партнерів та обмінятися контактами.
У мене повний список отут <laughs> в телефоні, в нотатках. Тепер треба завтра все прийти, розібратися, всім зателефонувати.
Катерина Цатурян є співзасновницею українського стартапу корпоративних подарунків Mood точка ю а.
Ми себе так жартівливо, але по-чесному називаємо, що ми як Google, але тільки у світі подарунків. Ми робимо все від початку роботи, тобто від ідеї, які подаруночки, що таке цікаве, нове на ринку запропонувати, небанальні дизайни, небанальні підходи до виготовлення, упакування і відправки по всьому світу. Ми шукаємо тут і партнерів, і нових співробітників, і також клієнтів, і ми дуже хочемо працювати тут з українськими бізнесами, взагалі якось гуртуватися і допомагати один одному.
Найбільше зацікавлення серед учасників зустрічі викликав проект Коптьова Ігоря, який є засновником платформи Sex Mental Health.
Це платформа, на якій юзери можуть спілкуватися з сексологами через чати, можуть спілкуватися з докторами, які спеціалізуються на вирішенні сексуальних проблем, або дізнаватись нове через статті про як спілкуватися про секс з дітьми, як вирішувати якісь свої проблеми, все, що пов'язано з sex education.
На зустрічі українських підприємців ми також познайомились зі Станіславом Горбачевським, який є співзасновником та генеральним директором перекладацької компанії Task Force.
Перекладацька компанія Task Force входить в топ три найбільших в Україні перекладацьких компаній, топ триста у світі. В нас офіси є у Варшаві, Києві та Нью-Йорку. Наш основний фокус – це послуги перекладу і допомога українському бізнесу виходити на зовнішні ринки, на світові ринки.
Тож, дізнавшись про відкритий мікрофон, підприємець вирішив взяти в ньому участь.
По-перше, це можливість познайомитись з великою кількістю людей, подивитися, хто чим займається, знайти нових друзів, партнерів, клієнтів. Була можливість виступити перед аудиторією і розповісти про свій бізнес. Мене дуже е, взагалі замотивувало те, що багато українського бізнесу, е, незважаючи на війну, продовжують працювати як в Україні, так і виходити на нові ринки, особливо на ринок Польщі.
Мені здається, що український бізнес є суперкреативним. Український бізнес а, задає тренд. Український бізнес не просто конкурує, але й виграє цю конкуренцію. Український бізнес має право а, опинятися в найвищих щеблях польського бізнесу.
Голова благодійної організації «Рука на схід» прокоментував роботу каналу для українців у Польщі U A двадцять чотири крапка T V.
Я вже підписаний на вас дуже давно. Я спостерігаю за вашим аккаунтом, за те, як ви ведете власну діяльність. Мені дуже подобається. Ви дійсно відрізняєтесь від будь-кого, хто а, старається бути посеред українців в Польщі. Це помітно. Помітно також, що у вас є команда професіоналів, що ви серйозно ставитесь до своєї справи, і а, я думаю, що вас очікує велике майбутнє в цій країні.